А от у Новоукраїнці вже відсвяткували. Без веселощів та феєрверків місто відзначило 244 роки від дня заснування. Через події на сході країни гучних святкувань не було. В місті влаштували благодійний аукціон, аби допомогти землякам із зони АТО. Скільки коштів зібрали і як загалом пройшов святковий день, розповість Інна Примак.
Відзначати День міста почали по обіді. Спочатку сюрприз для малечі. Для них встановили два нових ігрових майданчики.
Вдячний взагалі в першу чергу людям, які прийшли, сказали, що саме на цих місцях і територіях вони хочуть майданчики, допомагали в облаштуванні, викошували бур'яни, розсипали, вирубували порослі, розсипали жорству.
Випробувати нові каруселі зібралась майже сотня малюків.
Да, я довольний, що тут площадка, я буду сюди ходити. Прикольно тут. Турніки всякі, тіги, бруся.
5 минут ходьби. Задоволені, звичайно. Старший хлопчик ось росте.
Після провели службу у храмі Олександра Невського. Священнослужителі молились за єдність України та припинення війни.
Бажаю всім, щоб ми тримались кучі, щоб цей девіз «Єднання сила» був у кожній душі, у кожній людині присутній. Завжди пам'ятали, що гуртом легше всякі невзгоди, всякі негаразди переживати.
По закінченні молебню влаштували парад вишиванок. Центральною вулицею міста під звуки оркестру пройшлися жителі міста, одягнені в національні костюми. Акцію підтримували цілими родинами.
Вишиванки купували, нам такий наряд подобається. Це все ж таки національний наряд українців, української нації. Ми її на даний момент підтримуємо повністю цей час нелегкий для України. Тому ми вийшли сюди всією сім'єю.
Завершилась хода на центральній площі. Тут влаштували благодійний аукціон, аби зібрати кошти і допомогти учасникам АТО.
Ми сьогодні повинні гривнею, 10 гривнями підтримати наших хлопців.
Розпочали аукціон з продажу книги місцевого поета. Стартова ціна – 25 гривень. Під час торгів вона подорожчала у кілька раз.
200 гривень.
200 гривень є сума.
300. 400.
Вибачаюсь, 400 гривень раз.
500.
А мне для АТО ничего не жалко. Больше слов нет. Я болею за наших ребят, за Украину. Слава Украине. Я еще буду играть.
За 2000 гривень купили вишитий рушник, по 400 гривень – кілька патріотичних футболок. Продавали також сувеніри, виготовлені майстрами з Новоукраїнки. А ось цей 20-кілограмовий торт з національною символікою придбали за 800 гривень, а потім віддали на дегустацію малечі.
Це торт, який був випечений сьогодні.
Та найдовше торгувалися за речі, що передали бійці із зони АТО. За бронежилет та протитанкову гранату вторгували 12 тисяч. Речі передали в місцевий краєзнавчий музей, кошти поклали в благодійну скриньку. Всі гроші, зібрані на День міста, витратять на користь учасників АТО з Новоукраїнки.
На сьогодні ми зібрали 28 тисяч 789 гривень.
Це на аукціоні, але ще гроші поступають. Ми покупаємо потрібні речі для АТО. Це зараз пішли вже теплі бушлати і так далі, штани. Кому потрібно медикаменти.
Завершився День міста урочистостями, які відбулися в місцевому палаці культури. Інна Промакіля, Зільонкін. День за днем.